А ви знали, що з кисломолочного сиру, полуниці, вершків, цукру та желатину можна приготувати неймовірно смачний легкий десерт за 10 хвилин? Саме у цьому нас запевняє автор даного відео. А на смак десерт має бути як полуниця в вершках. Цікаво перевірити, що з цього вийде. В першу чергу желатин я заливаю водою і відправляю його набухати. А в блендер додаю кисломолочний сир, вершки. В рецепті вершки мають бути 33% і їх взбивають, але в мене таких немає, тому я беру звичайні 10% і 50%. Думаю, це буде смачно. І куди ж без цукру? У мене пудра. Грамовку я напишу вам в описі під цим відео. Все взбила до однорідної маси і додаю сюди желатин. Але трошки залишаю, він нам знадобиться для полуниці. До полуниці додаю трохи цукрової пудри або цукру за смаком вашим і роблю пюре. І до пюре додаю залишки желатину. Я роблю маленьку порцію. Ви, якщо хочете велику, просто подвоюєте всі інгредієнти. І зверху обережно одразу виливаю полуничне пюре. І відправляю в холодильник на пару годин або на ніч. Погодьте, що виглядає дуже смачно, мені вже зараз хочеться це скуштувати. Я вже не могла дочекатися ранку, щоб спробувати цей десерт. Подивіться, яка краса, все ідеально застигло, дуже смачно пахне, готується дуже швидко. Я вже впевнена, що мені буде смачно. Дивіться. Вау, це прям панакота, знаєте, домашня. Оп. Він такий легкий, пухкий. Можна зробити з будь-якими ягодами, які у вас є вдома. Я вирішила дістати десерт з формою, щоб його було зручніше їсти, тому що він такий доволі плотний. Знаєте, хочеться порізати і їсти шматочками. Просто погляньте на цю красу. Швидко готуються, інгредієнти точно є у вас вдома, а ще це неймовірно смачно. Обов'язково зберігайте це відео та готуйте. Можна використовувати будь-яке варення, джем, ягоди, все, що у вас є вдома. І раджу додавати більше цукру, бо мені щось не солодко.